Доки буде Україна, доти будуть козаки. Патріотичними піснями й гаслами відкривали козацькі забави вихованці Червоноградської школи-інтернату. Усі від наймолодших першокласників до випускників зголосилися взяти участь у патріотично-спортивному святі та випробувати власні сили у спритності, витривалості та кмітливості. До цього дня діти готувалися упродовж кількох місяців, говорить педагог-організатор Андрій Капко.
Фактично ідею такого заходу ми почали виношувати десь із вересня цього року і намагалися зробити його таким всезагальним всешкільним святом. Тобто ми наше свято намагаємося зробити розділеним на три. Скажімо, ми школу нашу розділяємо на три категорії. Це наша початкова школа, наші мальки будуть брати участь, це середня школа, в яку будуть входити 5-8 клас, і це старша школа, там будуть вже 9, 10, 11 класи. Ми для них запропонували енну кількість конкурсів. Ну, для того, щоб більшість команд все ж таки і молодші, і старші були в рівних умовах, ми запропонували конкурси, ми пропонуємо конкурси, які будуть по своїй суті більш на кмітливість, виносливість, швидкість реакції і так далі. Тому ми для себе визнали це як першочергове, тому що ми не хочемо давати фору нашим старшокласникам, які, скажімо, в підніманні тої самої гирі і так далі, інших конкурсах відтискання від землі будуть значно кращими, ніж молодші. Планується так само інтелектуальний конкурс, в якому будуть задаватися нашим учням запитання, і вони будуть відповідати на них. І в кінці кінців, ну, таким своєрідним апогеєм нашого свята це буде козацьке багаття, це буде козацький куліш, це буде запечена картопля на вогні. От там позаду у нас вже розпалені багаття, і діти після того, як відбудуть основну частину цих козацьких забав, вони перейдуть туди вже, скажімо так, як неформальну частину тих розваг.
Під час козацьких забав діти зможуть випробувати не лише свої фізичні та інтелектуальні можливості, а й проявити творчі дарування.
З творчих конкурсів, ну, напевно, що до творчого конкурсу можна зарахувати той конкурс, що ми будемо бавитися в таку гру, яка називається «Намалюй козака». От тут уже буде творчість дітей, які будуть показувати нам своє вміння малювати. Проте у нас ще будуть пісні. От наша одна учениця брала участь у нашому червоноградському конкурсі «Сурми звитяги». От, і вона сьогодні так само буде співати ту пісню, яку вона виконувала безпосередньо там.
Аби додати святу особливого колориту та бойового духу, організатори запросили у гості справжніх козаків із Західнобузького куреня Прикарпатської Січі.
Ми дуже хотіли, щоб дійсно свято Протягом цього свята відчувався дух справжнього козацтва. З одного боку, можна самому передягнутися в вишиванки і зробити таке свято, але все-таки діти тебе не сприймають уже таким, вони сприймають тебе дещо іншому плані. І ми мали можливість познайомитися з нашими, уже тепер, сподіваюся, друзями, з нашими колегами. Це помічник отамана Андрій Синиця, який завітав до нас на свято і буде у нас на святі незалежним журі.
Після спільного виконання державного гімну із батьківськими настановами і щирими побажаннями звернулися до юних козачат почесні гості.
Я хочу, щоб ви були послідовниками цих звитяг козацьких, які були раніше. Навіть в історії записано: сотня козаків перемагала 1000 бусурман. Ви можете собі уявити, як це було? А це було, бо записано в історії. Тому я вам бажаю, по-перше, здоров'я, наснаги і спортивних відзнак, щоб ніколи не зупинялися на досягнутому. І завжди пам'ятали, на першому місці у вас, щоб було Бог, на другому Україна, своє я на останньому. Слава Україні!
Змагання, які сьогодні будуть у вас тут проходити, вони продемонструють ваші фізичні можливості, ваші інтелектуальні можливості і те, як ви знаєте і шануєте свою історію. Я бажаю, щоб сьогодні першість вибороли ті, хто достойний цього. Але всі ми виграємо з цього, з цих змагань. І, власне, я горда, що ці традиції живуть в нас, що сьогодні присутні в нас козаки, справжні козаки, із зброєю, із одежею козацькою і, найголовніше, з отим духом козацьким. І хоч відсутня в нас сьогодні гармата, але я думаю, що ваші перемоги будуть підтримані хорошою підтримкою, такою гучною підтримкою, що ціле місто мало би почути про ваші перемоги.
Цього дня заслужену нагороду за третє почесне місце у міському етапі всеукраїнського фестивалю «Сурми звитяги» отримала вихованка Червоноградської школи-інтернату Катерина Кузнєцова.
Наші хлопці все готові захищати рідний край, а дівчата кароокі, в них гарячі серця. І ніколи вже, повірте, не зламатись нам, доки вільна, доки сильна рідна земля, доки вільна, доки сильна рідна земля.
По завершенню всіх урочистостей розпочалась найцікавіша і найяскравіша частина козацьких забав. Козачата мали нагоду продемонструвати власні здібності у численних конкурсах, які лише з першого погляду видавались простими. Діти переносили воду в ложці, бігали з незручними обручами, відтискалися від землі та перетягували линву. Зрештою, спортивного азарту та бойового запалу не бракувало нікому. Після усіх спортивних змагань юне козацьке товариство ласувало кулішем, вмостившись біля багаття.